Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас, відразу скажу, не найпростіша, але точно корисна та цікава задачка. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, котрі напрямки дозволені для продовження руху водієві червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише напрямок В. два. Напрямки В та А. три. Напрямки В та Б. чотири. Напрямки А та Б. п'ять. Лише напрямок А. Та шість. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Також дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою, аби не пропускати нові задачки. До речі, більше подібних завдань я публікую кожного дня у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити, власне, до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і червоний автомобіль на ній. Тут водієві пропонуються три варіанти для подальшого руху. І, як я сказав на початку відео, задачка не з простеньких. На що ми звернули увагу в першу чергу? Думаю, переважна частина звернула увагу на знак п'ять двадцять дев'ять «Місце для розвороту». Очевидно, що цей знак вказує на місце, де дозволяється виконати цей маневр. Але от що не зовсім очевидно, так це те, що знак «Місце для розвороту» забороняє поворот ліворуч. Ось так. Тобто напрямок В в зображеній ситуації дозволяється, а от напрямок Б, вибачте, але все ж ні. Добре, з цим розібралися. Тепер, здавалося б, залишається найлегше, а саме рух прямо за напрямком А. Ну от що могло би це заборонити? Точно не знак. Але зверніть, будь ласка, увагу на те, скільки смуг для руху в кожному напрямку має дорога і в якій смузі водій продовжить рухатися прямо за траєкторією А. Справа в тому, що згідно до пункту одинадцять крапка п'ять правил дорожнього руху, на дорогах, що мають дві або більше смуги для руху в даному напрямку, на крайню ліву смугу дозволяється виїжджати тільки тоді, коли зайняті інші смуги, або ж для повороту ліворуч чи розвороту. Наш же водій має намір просто продовжувати рух прямо у крайній лівій смузі, в той час як інші смуги є абсолютно вільними, що буде порушенням правил.
Відповідно, серед трьох напрямків для подальшого руху дозволеним в зображеній ситуації є лише розворот. І ні, це не означає, що якщо водій опинився на такій ділянці, то він може лише розвернутися. Він може продовжувати також і рух прямо, але не в крайній лівій смузі, якщо інші вільні. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.